Перше – це безумовна підтримка наших Збройних сил. Від початку повномасштабної війни загальна сума суто прямої допомоги від мерії Дніпра сягнула майже 3 мільярда гривень. Близько мільярда місто витратило цьогоріч. І це без урахування внутрішніх, так званих цивільних витрат на війну. Тобто це будівництво укриттів, відбудову об'єктів інфраструктури, виплат матеріальної допомоги на відновлення житла і майна, а також харчування для ВПО. А ще протягом лише 2024 року мерія встигла придбати та відправити на фронт ще майже 4 тисячі дронів, ще близько 300 автівок і квадроциклів, майже 2 сотні ребів і стільки ж систем відеоспостереження. Бо у запитах військових це було найбільш затребуваним, а відомства з мільярдними бюджетами не забезпечили армію і третиною того, що за весь цей час надав бійцям Дніпро. Так само місто доправляло тепловізори, рації, зарядні станції, близько тисячі одиниць комп'ютерного, телевізійного та комунікаційного обладнання. За виключенням хіба що столиці Києва, чий бюджет в 3,5 рази більше, ніж у Дніпра, саме наше місто є лідером в країні за допомогою силам оборони. А у придбанні дронів в рейтингу «Прозоро» ми ще торік посіли перше місце серед всіх органів місцевого самоврядування. Бо системна підтримка сил оборони – це наша принципова позиція, і вона не залежить від наявності чи відсутності військового ПДФО або ж інших факторів, що впливають на бюджет та життєдіяльність міста. Утім, забезпечивши війська великими партіями техніки та суттєвими сумами допомоги, Дніпро отримав безліч надуманих кримінальних справ, переслідувань, обшуків та підозр. Простіше кажучи, зазнав відвертого цькування з боку так званих правоохоронців. Майже 100% угод по всім виконавчим органам і комунальним підприємствам, які відповідали за закупівлі товарів та послуг для сил оборони, на жаль, мають зараз кримінальні провадження. Їхні керівники та співробітники є обвинуваченими і здобули в лапках від 1 до 4 підозр. Тож деякі з них просто не витримали тиску, вони відмовились від закупівлі товарів та послуг для армії, і декого все це змусило взагалі звільнитися. Тож міська рада Дніпра нині фактично позбавлена можливості купувати те, що у своїх заявках нас просять оборонці. Натомість тепер місто виділяє кошти на субвенції бойовим бригадам, але далеко не всі військові частини мають у своєму складі кваліфікованих логістів та фінансистів, що здатні впоратися з складною бюрократичною машиною бюджетного фінансування. Крім того, багато командирів підрозділів відверто і справедливо кажуть, що їхня робота – це воювати, а не вторговувати собі запаси та послуги.
На жаль, схожа картина спостерігається і в інших містах України. Проте цього місяця, враховуючи ситуацію на фронті, в якості винятку мерія Дніпра знов повернулася до закупівель. І вже найближчими днями ми забезпечимо для бригад на найскладніших напрямках фронту ще майже 400 дронів різного типу і низку ребів.